Ось таку сумку рюкзак ми розробили. Це TARWA тридцять чотири двадцять, коштує чотири тисячі сімсот. Значить, це вертикальна сумка або рюкзак. Дуже прикольна тема. Розробили ми ще минулої осені, показую зараз. І так багато людей їх носять, і маємо добрі відгуки про цю модель. Значить, що це таке? Це сумка вертикальна або рюкзак. Чому сумка? Бо є ось така ручка, вона ось така товстенька, анатомічна, всередині вона м'якенька, пружня, тобто зап'ястя не навантажує, а також є от такі шкіряні шлейки. Ця модель виготовлення шкіри Crazy Horse може бути виготовлена в будь-якому кольорі, в будь-якій шкірі. Відкривається дуже просто, оце не лякайтеся, не потрібно кожен раз розстібати. Це фальш пряжки, вони чисто для естетики. Відкривається клапан, перекидається це через ручку. Відкриваємо основне відділення, а тут, тут все по уму. Вертикальне відділення для ноута м'яке з поролончиком, нічого не хрусне, не роздавиться і тому подібне. Кишенька на блискавці, дві відкриті кишені для різних речей, які ви зазвичай носите. Два бігунця, ну, естественно, звісно, все для зручності користувача. Не один, який ви там шукаєте, де ви забули, з якого боку. Два. В ту, в ту сторону відкрили, дістали, закрили, куди вам зручно. Також спереду є кишенька на магнітику. Все з текстильним підкладом, сумка і всередині, і в кишенях має текстильні підкладки. Оце, власне, і весь функціонал. Сюди влазить сімнадцятидюймовий ноут. Дуже просто. В основне відділення. Відділення для ноутбуку лізе чотирнашка. От. Ось такого плану рюкзачок, сумка.